Чорний кіт і мишачий король. Українська народна казка. У деякому царстві, в деякому государстві, в одному селі прогнали геть усіх чисто котів. Кажуть ті коти дармоїди, їх тільки годуй, а користі ніякої. Вони і не орють, і молока не дають. І яєць не несуть, і хазяйства не стережуть, а сметану з гладущика можуть злизати, на стіл вискочити, без них ледацюг будемо жити краще. Пішли коти світ за очі. Одні стали самі собі жити в лісі та в полі, другі подалися на ті села, де котів люблять, пусто якось у селі стало. А кому радість велика, то це мишам. Почали миші розживатися. Вже й людей не бояться, кругом себе головним відчувають, у коморах порядкують. Вбрання людям перетрубили дірка на дірці. Зерно з'їдають, по столах, по стелях білим днем лазять, дітей лякають. Жив у тому селі мишачий король гризь 112. Поки там були коти, то навіть король був сухоребрим. А тепер такий став. Що для нього прийшлося мишам більшу дірку прогризати, вже сам не те, що бігати, а ходити розучився. Король часто виступає перед своїм мишачим військом і промову закінчує словами Небудь я король гриз 112, якщо я підкорю всю землю, хай живе король гриз 112, репетують у відповідь миші, а людям стало зовсім погано. Ходять злі, обдерті, голодні. На все село тільки одна сім'я добре живе, бо вони послухали стару маму і кота свого не вигнали. Спочатку всі з них сміялися, хіба чорний кіт може щось, крім нещастя, принести, а вони не зважали, котові чернишу ніколи молочка не жаліли, а він не допускав мишей ні в хату, ні в комору, ні в стодолу, і людям був утіхою. Пізніше всі побачили, що не треба було котів виганяти. От просить староста у того чоловіка хоч на одну ніч позичити черниша постерегти його комору. Підеш, радиться хазяїни з котиком. Мяу, каже той. А в тій коморі в ніч саме було весілля, одна з численних дочок мишиного короля Гризя 112 – го гострозубка. Виходила заміж за генерала грозу котів. З'явився цей генерал у селі недавно. У нього було розтяте вухо. Він усім мишам розказав, що це бойове поранення, і він будь-якого кота один на один поборе, тому його звуть грозою котів. Король дуже зрадів і присвоїв грозі котів звання генерала і дозволив одружитися на своїй найкращій дочці. Весілля було в розпалі. Миші їли, пили, танцювали. Аж тут в коморі з'явився кіт Черниш. Хіба він зможе з'їсти таку силу силену мишей? Зятю, побий цього чорного котяру! Та генерал гроза котів, прищулив вуха і стрім голов кинувся до найближчої дірки. Тут всі миші почали втікати хто куди. А король гриць 112 найтовстіший і найнеповороткіший, був уже в лапах черниша. Мишаче військо розбіглося. Зараз я з'їм вашого короля, а потім половлю усіх вас, якщо ви негайно не покинете це село. Слухайтесь його, я жити хочу, я ваш король, кричав Гриць 112. Миші слухняно одна за одною покидали село під наглядом черниша. Генерал грозакотів давно втік, бо насправді був боягузом. Непереможний король, як називав себе Гриз 112, від страху цокотів зубами. Він навіть схуд від переживання, коли миші покинули село, кіт відпустив Гризя і той побіг, перегнавши своїх мишей і коней. Люди Чернишеві віддякували і своїх котів повернули в село. Довго їх шукали, просили, благали повернутися. А коли в кожній хаті замуркотів пухнастий клубочок, Стало село веселішати і багатіти. От вже панда Панасівна утомилась, але й казочка скінчилась. Бувайте здорові!